Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. У місті розпочато міжнародний турнір з боксу, присвячений пам'яті майстра спорту Віталія Жура. Фінальні змагання в рамках заходу відбудуться цієї суботи об 11 годині. Репортаж із відкриття турніру Олександри Макієнко.
Участь у міжнародному турнірі з боксу, присвяченому пам'яті Віталія Жура, беруть представники всіх криворізьких боксерських клубів. Їх, як і гостей з інших міст, тут чекають запеклі бої, запевнили організатори заходу. Особисті заліки тут проводяться у 10 вагових категоріях.
Соревнования по молодежи с 99 год. Молодежь, спортсмены уже имеют первый спортивный разряд, все звания мастеров спорта некоторые имеют, участвовали даже на чемпионате Европы. Ну, этот турнир в какой-то степени является у нас, для нашей области Днепропетровской, как бы преддверием подготовки к чемпионату Днепропетровской области.
Мы готовились к этим соревнованиям месяц. Нас тренировал Паников Николай Егорович. Спасибо ему за это, то, что он готовил нас. Мы собрались силами и будем болеть друг за друга. Нас представляет 11 человек.
Тож показати, що вміють та чому навчилися молоді спортсмени, зможуть у поєдинках, в результаті яких з кожного бою зі змагань вибуває один із боксерів. А хто отримає ось цей кубок за волю до перемоги, буде відомо наприкінці змагань.
Народный депутат Украины Константин Павлов всегда уделяет большое внимание спортивным соревнованиям. И сегодняшний день не стал исключением. Сегодня Константин Юрьевич учредил кубок за волю к победе самому сильнейшему. Хотелось бы пожелать нашим спортсменам удачи и чтобы они достигли олимпийских высот.
Судячи з першого дня змагань, можна сказати, що Криворізька школа боксу має високий рівень.
Криворожская федерация бокса работает, как и работала, продолжает свою работу. Запланировано 10 мероприятий согласно разных возрастных категорий на промежуток 2015 года.
Поболівати за спортсменів на криворізькому ринзі у фінальних двобоях можна буде цієї суботи об 11 годині.
Завершився чемпіонат міста з кікбоксингу, присвячений 71-й річниці визволення міста від фашистських загарбників. Протягом 3 днів на базі спортивного клубу «Бар» змагалися кращі молоді кікбоксери, визначаючи найсильніших бійців Кривого Рогу в юнацькій віковій категорії. Загалом на ринг вийшло 80 спортсменів. Компанію місцевих команд розбавили представники Дніпропетровська. За підсумками турніру визначені переможці. Зокрема, в когорті кращих Олег Безп'ятий, Ростислав Герасименко, Богдан Стенько. В найближчих планах спортсменів участь у чемпіонаті України в Хмельницькому. Він відбудеться наприкінці березня. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Вдалих вихідних!